Низькі зарплати, складні умови праці та часте недофінансування галузі освіти призводять до дефіциту кадрів у навчальних закладах. Депутатка міської ради та директорка гімназії номер 9 Олена Ткач виступила зі зверненням на сесії міської ради до Міністерства освіти з проханням вирішити проблему низьких зарплат для вчителів. Пані Олена каже, після того, як у суспільстві почали говорити про це, влада оголосила про додаткову 1000 гривень з січня, а з нового навчального 2025 року вже дві. Однак освітяни обурені таким нововведенням.
Більшість учителів просто сказали так: це чергове приниження від держави педагогічних працівників. Інший вчитель каже: от я викладаю, я тут за сумісництвом, я викладаю тільки 7 годин або 4 години, мені буде 1000. І ось та моя молода вчителька, яка має 32 години навантаження, у неї також буде 1000. Тобто тут нас урівняли за якимись радянськими стандартами Совєтського Союзу, і це неправильно. Це неправильно. Вчителі це сприйняли як крок приниження.
Зі слів очільниці школи, вчителі вимушені влаштовуватись за сумісництвом у приватні онлайн-школи, де викладають на вихідних. Однак найстрашніше те, що деякі освітяни вже планують покидати шкільну практику і йти в нову галузь, де вища зарплата і менше навантаження. Адже молодий спеціаліст отримує близько 6 тисяч гривень зарплати з вирахуванням податків. І така сума недостатня для комфортного життя, бо це навіть менше за мінімалку в Україні.
Молодого спеціаліста в минулому році ми не взяли жодного. Не тому, що я не хочу, а їх тут стояла ціла черга, а тому, що їх немає. Охочих сьогодні працювати на 6200 у школі немає. Тобто молода зміна сьогодні не підходить. Хто замінить тих маститих і досвідчених, які захочуть в певний час залишити своє місце роботи, це також питання сьогодні відкрите. Сьогодні ми вже маємо в Білоцерківській громаді оцю стандартну надбавку не 5% і не 15%, як було до сьогоднішнього дня, а вже 30%, тобто максимальні, які дані державою. От, тут є, звичайно, заслуга і начальника управління освіти Юрій Федорович, він дуже далекоглядний, він завчасно спрогнозував всі ці моменти, пов'язані із надходженням субвенцій. І коли було зрозуміло, що субвенції не вистачить на всі ці доплати, тоді було ухвалено рішення, депутати підтримали Юрія Федоровича і було надано ту суму, якої не вистачає до субвенції, щоб всі ці доплати були здійснені.
Натомість на сесії інша депутатка Ольга Нагорна назвала таке звернення хайпом на болю вчителів. На її думку, потрібно не обмежуватися лише словами, а діяти зараз та внести зміни до місцевого бюджету.
Я пропоную депутатам Безпосередньо фракції "Європейської солідарності" зараз не просто говорити, а діяти. Тому що ми абсолютно виступаємо за підвищення педагогічним працівникам заробітної плати, і ми вас підтримуємо в цьому питанні, якщо ви зголоситесь зараз внести зміни до бюджету або до програми і сплачувати премії нашим педагогам, наскільки це необхідно, і затвердити з урахуванням цієї зміни бюджет.
Молодий вчитель фізичної культури Дмитро каже, маленька зарплата його, звісно, бентежить, але він любить свою роботу. Перевагою є те, що у нього є можливість підробляти. Однак вчитель більше акцентує увагу на тому, що найбільшою проблемою є війна.
Вчитель, молодий спеціаліст, получає 5800 на руки, тобто 5800 гривень. Додатково ще можна брати півставки, якщо є вільно, якщо у вас є диплом якийсь, в мене ще є кілька дипломів, тобто я ще вчитель інформатики, зараз здобуваю. На магістратурі зараз навчаюся, тому що буду вчителем інформатики. Ще є дипломи електромонтера, тому я і можу підробляти також ще і по ремонту електроніки. Зарплата, да, маленька. Я думаю, що молоді спеціалісти не будуть йти на цю зарплату 5800, якщо людина ніде не вчилась, тільки прийшла з університету, або навчається і працює, або тільки закінчила університет, в неї зарплата 5800. Я думаю, що на такі зарплати молоді спеціалісти йти працювати не будуть.
Середня зарплата вчителя в Україні становить 12 тисяч гривень. Про це повідомив міністр освіти Оксен Лісовий. Стверджує, що закон про освіту передбачає підвищення оплати праці вчителів до трьох прожиткових мінімумів, тобто до 24 тисяч гривень. Також планується спрощення системи нарахування заробітної плати. Однак зростання буде тоді, коли бюджет країни отримує вільних 50-60 мільярдів гривень. А поки таких грошей немає. Олена Бойко, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.